Привіт, друзі! Від середини листопада в Польщі будуть впроваджені зміни, які будуть стосуватися абсолютно всіх українців, які сюди приїхали після 24 лютого та які розташовані в центрах для розміщення біженців. Звісно ж, друзі, також прошу вас зробити максимальний репост цього відео, підписатися на канал та втиснути вподобайку цьому відео, щоб більше українців приготувалося до цих змін. Як повідомляє, друзі, міністр внутрішніх справ Польщі Павел Шефернакер, що таких громадян, які мають безкоштовне житло від держави Польщі, їх є близько 80 тисяч. Також він наголошує, що Польща більше не може абсолютно всі витрати покладати на себе. І він знає, згідно статистики, що багато громадян, які знаходяться в центрах для розміщення біженців, на сьогоднішній день вже знайшли собі роботу. І це означає, що вони можуть покривати 50% вартості проживання там, де вони зараз знаходяться та проживають. І, звісно ж, друзі, також він наголошує, що не будуть стосуватися ці зміни тих громадян, у кого багатодітна сім'я, хто є пенсіонером або ж хто є людиною з інвалідністю. Саме цих категорій громадян не будуть стосуватися ці впровадження. Ну але, звісно ж, як настане середина листопада, ми вже будемо, друзі, більш точніше знати. Посилання на це джерело я залишу в описі до цього відео. Також, друзі, важлива інформація для всіх тих, хто проживає в Кракові, в околицях або має можливість приїхати 13 жовтня на 19:30 вечора та бути присутнім на мітингу, який буде впроваджений для того, щоб підтримати захисниць та захисників Азовсталі. Всі деталі ви знайдете, друзі, в описі під цим відео. Разом ми сила, разом до перемоги, і потрібно відстоювати свої права і кричати абсолютно до всього світу, щоб всі зрозуміли, що Росія агресор і Україна зараз в небезпеці, тому треба їй допомагати. Наразі у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску.